Ситуація на фронті на Запорізькому напрямку.
Ситуація на Запорізькому напрямку. Дуже складний напрямок. Ворог хоче вийти в Гуляйполе. Велике просування ворога в бік Ольговського, майже 9 кілометрів. Продовжується тиск на Успенівку. Ворог заявив про захоплення Новогеоргіївки. Але Міністерство оборони Ерефії в котрий раз вже збрехало. Те ж саме відбулося із рапортом про захоплення філії Дніпропетровської області. Але головні події відбулися на березі Каховського водосховища. Наші бійці відбили наступ супротивника в околицях Степногорську і у Плавні. Але ворог перегрупував сили і знову пішов у наступ і має просування. Це дуже небезпечно. Бо якщо ворог увійде в дачі наступного населеного пункту на березі водосховища Приморського під прямим обстрілом ворожих гаубиці, може опинитися Запоріжсталь.
Розвиток подій на Запорізькому напрямку у подальших випусках.